Терміново, в кількох кілометрах від Росії, НАТО розгортає свої війська. Москва в шоці, це фатальний удар. Що це означає для Р Ф і чому в Кремлі вже рвуть на собі волосся? Давайте про все по порядку. Вітаю, це «Україна сьогодні», я Рената Асланова і останні події. Всього в ста сорока кілометрах від російського кордону у фінському Міккелі розпочав роботу штаб НАТО. Це новий північний штаб командування сухопутними військами Альянсу. До цього найближчий до кордонів Р Ф штаб НАТО розміщувався в польському Щецині, приблизно за чотириста кілометрів від Калінінграда. Основне завдання нового штабу – управління сухопутними силами Альянсу і координація роботи національних армій північного регіону. Підкорятися центр буде командування НАТО в С Ш А. У планах там спільні навчання союзників, а також інтеграція фінських і натовських підрозділів для оперативного реагування на загрози. До цього влада Росії неодноразово висловлювала побоювання з приводу розширення НАТО на схід. Російський диктатор Путін заявляв про східне просування альянсу до кордонів Росії і називав це фундаментальною загрозою. Ці заяви стали особливо помітними після двадцять другого року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. І розширення альянсу Кремль використовував як виправдання цієї жахливої агресії. Фінляндія, яка має кордон з Росією довжиною тисяча триста сорок кілометрів, вступила до НАТО минулого року, відмовившись від багаторічного військового нейтралітету. Це стало реакцією країни на загрозу з боку Москви, яка не приховує планів щодо відродження С Р С Р. Міністр оборони Фінляндії зазначив, що розміщення штабу НАТО в Міккелі показує, що країна повністю включена в альянс. Новий штаб зміцнює обороноздатність Фінляндії і дозволяє НАТО швидше реагувати на будь-які загрози в північному регіоні. Розміщення штабу на такій близькій відстані від російського кордону демонструє серйозність підходу НАТО до гарантування безпеки в північному регіоні, одночасно підкреслюючи прихильність країни до колективного захисту в рамках альянсу. Згідно з інформацією Міноборони, на першому етапі в новому штабі буде задіяно близько десяти фахівців, а в подальшому чисельність військового персоналу буде зростати. Чого чекати Росії далі? Всі деталі дивіться.
НАТО – новий сусід Росії. З першого вересня в фінському місті Міккелі офіційно розпочав роботу штаб регіонального командування сухопутних військ Альянсу, повідомили у сухопутних військах Фінляндії. Міккелі розташований всього в ста сорока кілометрах від російського кордону і трохи більше ніж трьохстах від Санкт-Петербурга.
Данное решение – это четкий политический сигнал Российской Федерации о том, что Финляндия является полноправным членом НАТО. Можем считать это ответным ходом со стороны блока НАТО на строительство новых военных баз поблизи границ э, с Финляндией. Это и Кандалакша, и Петрозаводск, и ряд других населенных пунктов на территории Российской Федерации.
На першому етапі у штабі планують розмістити близько десятка людей. Надалі штат планують збільшити у п'ять разів.
Блок НАТО дает понять Российской Федерации возможные дальнейшие сценарии развития событий в моменте эскалации напряжения непосредственно на границах с блоком НАТО. Я напомню, Финляндия вступила в блок НАТО в две тысячи двадцать третьем году. И после этого общая протяженность границ блока НАТО с Российской Федерацией увеличилась вдвое, на данный момент составляет две тысячи шестьсот километров.
Штаб керуватиме сухопутними силами Альянсу в північному регіоні, координацією дій національних армій, а також спільним плануванням навчань та операцій. Підпорядковуватиметься нова структура командуванню НАТО Норфольку С Ш А, відповідальному за Атлантику та Арктику.
В последнее время Российская Федерация предпринимает ряд провокационных действий на границах с блоком НАТО. Речь идет не только о сухопутных границах, но и, соответственно, о морских границах. Это и вторжение российского судна в территориальные воды Эстонии, это заявление Министерства обороны Российской Федерации о претензиях на шведский остров Готланд в Балтийском море, и это те последние действия в моменте глушения сигналов джи пи эс, соответственно, авиасудна Урсулы фон дер Ляйен.
Міністр оборони Фінляндії Антті Хяккянен схвалив розміщення у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Восени минулого року Хяккянен наголошував, що поява штабу в Міккелі – це сигнал Москві. Фінляндія є повноправним членом НАТО, а Альянс відіграє ключову роль в безпеці її оборони.
Блок НАТО воспользовался той ситуацией, которая сложилась на данный момент на постсоветском пространстве. Соответственно, разрешение Российской Федерации о вступлении Финляндии и Швеции никто не спрашивал. По сути, речь шла о том, что вступление Финляндии в НАТО – это окончание семидесятипятилетнего статуса нейтральной страны.
Основна причина відмови Фінляндії від багаторічного нейтралітету та вступу до НАТО – російське вторгнення в Україну. Погрожуючи заборонити розширення військового альянсу, кремлівський диктатор пішов війною в Україну, де четвертий рік вбиває людей і руйнує їхні будинки. При цьому під ніс, а точніше під кордон з Росією, непомітно для Путіна підкралося те саме НАТО, розширюючи свої масштаби і сфери впливу.
Крім того, у фінському уряді подали до парламенту пропозицію про підвищення максимального віку резервістів з шістдесяти до шістдесяти п'яти років.
Нова верхня вікова межа буде застосовуватися до всіх призовників, які народилися в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році або пізніше.
У фінському уряді очікують, що в разі прийняття відповідного закону протягом п'яти років кількість резервістів збільшиться на сто двадцять п'ять тисяч і досягне одного мільйона. Ну а Балтія в двадцять п'ятому році залишається одним з ключових регіонів на карті міжнародної політичної безпеки. Постійна загроза з боку Росії змушує країни Балтії та їхніх партнерів по НАТО вживати заходів для зміцнення оборонних можливостей.
Міністр закордонних справ Німеччини заявив про нерозривність безпеки Балтії та Німеччини. Країни посилять співпрацю для протидії традиційним і нетрадиційним атакам Росії. А новий командувач силами НАТО в Європі взагалі заявив, що Європа і США повинні активно готуватися до майбутньої війни проти Китаю і Росії. За його словами, лідер ка ен ер збирається напасти на Тайвань і змусить Росію атакувати НАТО. На його думку, країни Є С і США мають максимум два з половиною роки, щоб підготуватися до війни проти Росії і Китаю. Він уточнив, що роком великої кризи стане двадцять сьомий. А підігріваються побоювання заплановані на вересень спільні російсько-білоруські маневри «Захід двадцять двадцять п'ять». Важливо, що саме ці навчання – прямий аналог маневрів «Захід двадцять двадцять один», після яких почалося повномасштабне вторгнення в Україну. На початку серпня перші ешелони з російськими дивізіями вже почали прибувати на білоруські полігони. В умовах Великої війни ці навчання також розглядаються як загроза, безпосередня або майбутнє, як для України, так і для балтійських країн і всього східного флангу НАТО. На цьому тлі керівництво України заявляє, що Росія готує в найближчі місяці нові наступальні дії в Україні, попри мирні переговори. Навчання пройдуть під легендою готовності до відбиття можливої агресії проти союзної держави Росії та Білорусі. У планах маневрів протидія повітряним ударам, оборонний бій, авіаційна підтримка військ і боротьба з диверсантами. Однак з такої нібито оборонної програми вибиваються плани, які вже озвучив міністр оборони Білорусі. Відпрацювати на Заході двадцять двадцять п'ять планування застосування ядерної зброї та ракет середньої дальності «Орешник». Кремлівським пропагандистам надійшла нова вказівка зверху, а разом з нею свіжі методички від Путіна. Бункерний визначився, на кого збирається напасти наступного разу, і вже почав підготовку російського населення до чергового вторгнення. Кремль націлився на одну з країн НАТО. Тим часом армія НАТО почала військові навчання біля кордонів з Р Ф. Всі деталі дивіться.
Кремлівським пропагандистам прийшла нова рознарядка згори, а разом із нею і свіжі методички від Путіна. Схоже, бункерний остаточно визначився, на кого хоче напасти наступного разу, і вже взявся за ідеологічну підготовку населення до чергового вторгнення. Тепер Кремль націлився на одну із країн НАТО, а саме Естонію.
Эстонский МИД запретил своим гражданам ездить в Россию. Отдельного внимания заслуживает материал в польском издании ОНЕТ, в котором сказано, что Эстония готова нанести по России превентивный удар. Эстония по России.
І нехай Естонія менше Росії у цілих триста разів, і навіть самі кремлівські пропагандисти у своїх ефірах не сприймають всерйоз такий сценарій, рознарядка є рознарядка, а значить, населення Ерефії потрібно активно готувати до нового військового конфлікту.
Эстония планирует в течение четырех лет увеличить военные расходы до пяти целых четырёх десятых процента от вэ вэ пэ, а прямо сейчас Эстония уже укрепляет границу с нашей страной. Федеральные власти возводят заграждение на протяжении более трёхсот километров. Гражданское население готовится к гипотетическому конфликту с Москвой. Люди в приграничных регионах строят персональные подземные бункеры на случай ядерной войны и вступают в так называемую Лигу обороны на случай, если начнется обычная война.
А це вже чиста правда. Естонія готується не нападати, а боронитися від Путіна. Тим більше, що ем зе ес ер еф офіційно вважає Балтику потенційною зоною для чергового конфлікту.
Журнал Міністерства закордонних справ Росії «Міжнародне життя» опублікував статтю про Балтійське море, в якій запропонував вважати його потенційним театром військових дій.
Это именно конкретная а, операция российских спецслужб для дестабилизации а, ситуации в нашей стране. Мы постоянно переживаем разные э, провокации в наш адрес. Это постоянно идет. И э, к более серьезным провокациям и агрессии мы постоянно готовы и э, ждем, как говорится. То есть мы к этому готовы и готовы э, защищать себя.
І з кожним днем російських провокацій на кордоні з Естонією дедалі більше. Йдеться то про кібератаки, то про загадкове глушіння супутникового сигналу. Не соромиться Кремль і застосовувати на територію країни НАТО свої розвідувальні безпілотники. Тим часом офіційний Таллин вже активно готується дати відсіч потенційним російським окупантам, підвищує витрати на оборонку, проводить навчання і швидко мінує свої кордони з ер еф на випадок військового вторгнення.
Росія не вибирає засоби у цій жорстокій війні, яку вона веде. Вона порушує всі можливі угоди, до яких сама приєдналася. Ми повинні насамперед дивитися на те, як захистити нашу країну, НАТО та Є С. Естонія, безумовно, підійде до цього дуже відповідально.
В Эстонии сейчас тенденция идет именно к тому, что мы осознаем, к сожалению, к сожалению, я подчеркиваю, и особенно после э, прихода в Белый дом э, президента Трампа, мы э, осознаем, что мы должны сами справляться с м, возможной агрессией со стороны России. Очень много мы сейчас как раз вкладываем сил в то, чтобы э, быть готовым самим, самим себя защитить.
А це повністю йде у розріз із планами Кремля. Як пояснюють військові аналітики, враховуючи темпи зведення оборонних ліній в Естонії та нескінченну низку провалів армії Р Ф у війні в Україні, Путін просто не має ні ресурсів, ні засобів для відкриття повноцінного другого фронту. А отже, залишається лише один сценарій – війна інформаційна, спрямована насамперед на російськомовне населення країн Балтії.
То есть одна самая большая группа, это которые готовы ко всем этим вызовам, поддерживают любые инициативы со стороны государства на укрепление обороноспособности. Вторая группа, которая тоже, к сожалению, не малочисленная в нашей стране, это, я даже не знаю, как это назвать, вата, путинисты, русскоязычные, пятая колонна, ну, названий много. То есть это группа людей, которые, если вот эта первая группа в ожидании агрессии готовится отдать отпор, то вот эта вторая группа это ждет, когда Путин ведет войска, чтобы в конце концов их освободить и вот эту проклятую Эстонию уничтожить, потому что они всеми своими недрами, всей своей внутренностью ненавидят Эстонию. Эстонию как государство, Эстонию как культуру, Эстонию как язык и все-все наш э, уклад нашей жизни. Они просто его ненавидят и не могут дождаться, когда Путин да, даст им команду начинать здесь громить.
Спираючись на таких прихильників руського міра, Путін і збирається вторгнутися до сусідньої держави. Саме тому, схильні вважати аналітики, бункерний і вибрав як потенційну жертву порівняно маленьку Естонію. Із населенням менш ніж один і чотири мільйона людей нечисельні російські диверсійні групи за правильного збігу обставин та підтримки російськомовного населення Естонії можуть спробувати повторити в Талліні сценарій захоплення Криму та Донбасу зразка дві тисячі чотирнадцятого року.
Маленькие группы неизвестных человечков без распознавательных знаков захватывают по классике. Почта, телефон, телеграф, банкомат, не знаю, там, магазин с бытовой техникой, алкомаркет, все как это мы видели вот в Донецке, в Луганске и в Крыму. И после этого провозглашается создание какой-то определенной территориальной автономии, местное население ура, ура, ура поддерживает, вводятся танки, и все. Это суверенная республика, которая просит Путина присоединить их к себе. То есть, еще раз, в Донецке мы видели маленькое количество пророссийских реально настроенных граждан, которые в условиях паралича власти, в условиях нерешительности Смогли сделать то, что смогли, организовать баррикады, захватили райотделы тогда еще милиции, получили доступ к огнестрельному оружию, и это действительно был лавинообразный поток, который уже практически нельзя было остановить даже с использованием армии.
Саме такий сценарій російські пропагандисти активно обговорюють у своїх телеефірах. Згідно з їхніми страшилками, Естонія не протримається і кількох днів, а Північно-Атлантичний альянс і пікнути не встигне, як російські танки нібито будуть під вікнами всіх великих міст Європи.
Ну а дальше там Париж, Берлин, ну и на развалинах Вашингтона мы напишем наши, наши скромные имена. То есть примерно такое настроение.
От тільки всім цим мріям Путіна та його пропагандистів не судилося здійснитися. Як запевняють аналітики, Кремль замість проковтнути зламає зуби об Естонію. Скільки б прихильників руского міра не проживало в країнах Балтії, всі вони підтримують Путіна у себе вдома, у теплих квартирах з водопостачанням та опаленням, гарними пенсіями, а також іншими благами життя в Європі. І Естонія тут не виняток.
Эта страна занимает десятое место в мире по качеству жизни, шестое по уровню экономической свободы, двенадцатое по индексу восприятия коррупции, у России, к слову, сто сорок первое. Первое место в Европе по качеству школьного образования и четвертое в мире. Страна эта постоянно в топе во всяких других рейтингах. Там, например, самое большое в Европе количество стартапов.
І навряд чи хтось навіть із найзатятіших прихильників руского міра захоче проміняти все це на життя в Росії з її корупцією, безробіттям і тотальним правлінням Путіна.
А що ви думаєте про останні новини? Пишіть свою думку у коментарях, ставте лайк під відео і будьте в курсі головного. Далі більше.